пане Володимире, за коментар.
Так, дякую.
Пані Світлана, прошу вас тепер.
Дякую. Дуже вдячна за запрошення і дуже цікава тема сьогодні піднімається щодо оцінки збитків. Це одна тема, і інша тема, що все ж таки запрацював хоча б на початковому етапі реєстр, міжнародний реєстр збитків, який ми всі, ну, дуже очікували для того, що він нам надає змогу структурувати свої дії, що ми розуміємо, для чого ми робимо оцінку і куди далі ця оцінка може бути застосована, не просто лежати в документі, але вже ми розуміємо, куди треба вносити інформацію і документи, які були використані і оцінювачами, і саме постраждалими особами, які мають ці документи. Тому це, ну, сьогоднішня тема дуже цікава, і я дуже з нетерпінням жду, чекаю продовження, не, щоб реєстр наповнювався і тими розділами, які дійсно він передбачає. Тепер щодо методики оцінки збитків підприємств, вже Денис Анатолійович говорив, говорив що, про те, що завдання щодо створення методик було визначено постановою триста двадцять шість, постановою Кабінету міністрів, яка дала, е, е, поставила завдання різним органам державної, центральним органам виконавчої влади е, розробити свої методики стосовно своїх напрямків. І одним з напрямків це напрямок збитків, які зазнали підприємства, установи, організації внаслідок збройної агресії. Це було доручено Міністерству економіки разом з Фондом державного майна розробити таку методику, і фонд як регулятор оціночній в оціночній діяльності разом з Мінекономікою дійсно опрацював, зробив такий великий документ, він на дуже багато сторінок, він дуже специфічний, і тому про нього я не буду сьогоднішній аудиторії розказувати саме про формули, які записані в цьому документі. Я розкажу про загальні такі моменти, які необхідно знати всім, і тим, хто постраждав, тим, хто зазнав збитків, ну і відповідно і тим, хто допомагає цим особам все ж таки відновити справедливість і отримати в майбутньому компенсацію від ворога. Дійсно була розроблена методика оцінки збитків установ, збитків, завданих майну підприємств, установ, організацій всіх форм власності.
От, да, ця методика, вона напрацьовувалась фахівцями-оцінювачами, які мають колосальний досвід роботи в оцінці, але ми всі розуміємо, що з цим, з цією е, причиною збитків ми стикнулись вперше, і тому е, працювали над методикою так, як розуміли на моменті е, створення цієї методики, і вже на сьогодні ми розуміємо, що методику треба ще доопрацьовувати, тому що війна, вона не закінчилась швидко, вона ще продовжується і якийсь час ще буде продовжуватися, і тому а, е, потреба в застосуванні, потреба в тому, щоб визначити, вже є така необхідність, тому ми будемо доопрацьовувати цю методику, але основні засади, основні позиції залишаться такими, як є. В свій час, коли ще фонд з оцінювачами відпрацювали норми цієї методики, цю методику презентували на раді засіданні з представниками Європейської асоціації оцінювачів ТЕГОВА. І ця методика лягла в основу документу, що потім стало називатися «Керівництво із застосування європейських стандартів оцінки в обставинах військового часу». Тобто наші напрацювання, вони ще лягли в основу європейського документу, над яким працюють і зараз саме в цій асоціації європейських, асоціації європейських оцінювачів. Що визначає ця методика? Ця методика, вона поділена на три такі частини. Вона визначає реальні збитки, які завдані підприємствам, установам, організаціям в результаті пошкодження або знищення майна. Тут визначається майна до пошкодження, визначається вартість майна, яка отримала, яка вже має це майно після пошкодження, ну і різниця є саме тим самим виразом реальних збитків. Тобто майно до пошкодження, я зараз скажу, чому я роблю на це акцент, і майно після пошкодження. Коли я роздивлялася е, форму заяви, категорія заяв А три один, пошкодження або знищення житлового нерухомого майна, там в розділі сьомому сума вимоги заяви є якраз ті моменти, які дійсно необхідно визначити і вартість, підтвердження вартістю майна до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, і вже вартість самих збитків, тобто ці графи, які все ж таки необхідно буде заповнювати для того, щоб вносити в е, цей документ, в цю заяву, яка потім буде вже розглядатися самим реєстром і так далі, і так далі. От. Другий розділ, такий, який присвячений цій методиці, це упущена вигода підприємства. Тобто, якщо підприємство працювало, отримувало прибутки, сплачувало податки, воно мало змогу розвиватися, то в результаті вже руйнації, відповідно, зупинилися бізнеси, підприємство отримало реальні збитки, підприємство повинно витратити гроші на подальше відновлення свого майна. І е, ці моменти ми врахували в методиці. І хочу сказати, що е, упущена вигода – це розрахунок, розрахунок дає вартість неотриманих прибутків підприємств від моменту руйнації до моменту повного відновлення і виходу вже на довоєнні потужності, якщо таке можна буде е, спрогнозувати і зробити. Тобто е, це достатньо е, враховує час на відтворення майна, яке було зруйновано. І третій розділ цієї методики, воно присвя... він присвячений витратам на відновлення. От хочу зазначити, що для реальних збитків ми рахуємо майно в тому вигляді, яке було воно до війни, то для розрахунку витрат на відновлення ми вже повинні розраховувати те, що е, майно в тому стані е, або в стані кращому, ніж воно було. Тобто ми розуміємо, якщо для прикладу, щоб було зрозуміло всім, то е, зруйновану хрущовку, да, ми можемо оцінити е, в тому вигляді, в якому ми її загубили. Тобто будівля е, шістдесятих, сімдесятих років побудови, е, зі старілим вже обладнанням, там, трубопроводами і так далі, і так далі. Це те, що, чого людина позбулася або особа. І ми розуміємо, що витрати на відновлення ніхто вже ці хрущовки будувати не будуть. Будуть будуватися будинки, які вже мають е, сучасні технології, які вже мають е, енергозберігаючі технології, тобто ті вимоги, які на сьогоднішній день закладаються для будівництва нових будинків. Ну, те ж саме стосується і підприємств, які в свій час мали одні об'єкти в одному стані, і це реальні збитки, і витрати на відновлення, це вже буде в стані, який е, краще, ніж було. Така ідеологія закладена в методику оцінки. Що я хочу сказати? Ми е, Цю методику писали для фахівців, для оцінювачів. Ми всі розуміємо, що визначити пооб'єктну вартість майна може оцінювач, який має відповідну кваліфікацію. Після виходу методики Українське товариство оцінювачів проводило ряд заходів з курсів навчання для оцінювачів, де роз'яснювалися норми, методики, де роз'яснювалися стандарти. Стосовно стандартів хочу зазначити, що коли ми писали цю методику, ми розуміли, що оцінки, які будуть виконані, вони більш за все будуть в майбутньому потрапляти на розгляд міжнародних інстанцій, міжнародних судів. Може таке бути, і тому сама методика писалась уже із застосуванням міжнародних стандартів оцінки, тобто дефініції, норми бралися з міжнародних стандартів оцінки, і вони записувалися в цю методику для того, щоб оцінювачі, коли вони будуть користуватися цією методикою для розрахунків, використовували ті загально визнані формулювання щодо видів вартості, способів оцінки і так далі. Методика оцінки, одним із таких головних моментів є дата оцінки. Дата оцінки для реальних збитків, для того вона визначається будь-якою датою, це написано, це цитата із методики, будь-яка дата визначена замовником, але не раніше двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року, тому що методика має на меті визначення збитків саме від агресії Російської Федерації. І, відповідно, самі всі процеси почалися відраховуватись від, починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Але в процесі роботи над методикою були, звучали питання щодо майна, яке є на окупованій території Крим, на окупованих територіях Донецької і Луганської області, які втрачені, майно, яке втрачено, то е, прийшли до, ну, під час обговорення прийшли до висновків, що ми маємо надати можливість зробити оцінку із щодо такого майна і на іншу дату, але при наявності відповідних підтверджуючих документів. Якщо документів не, то зроби-, немає, то зробити таку оцінку неможливо. Далі однією з вимог, такою обов'язковою вимогою методики є можливість обстеження об'єкта, тобто оцінці підлягає майно, яке вже розміщено на території де окупованих, розмінованих, там, де немає загрози життю і технічним співробітникам, які будуть встановлювати стан об'єкта і нерухомості, і рухомого майна, і, а також оцінювач, який буде виконувати дану оцінку. Тому е, треба набратися е, терпіння для того, щоб е, дочекатися моменту е, звільнення територій і їх, е, скажімо так, можливості розмінування для того, щоб можна було обстежити об'єкти, зрозуміти е, масштаби пошкодження, відповідно, і зробити відповідні розрахунки і покласти всі ці документи як підтвердження до е, отриманих збитків, а далі і для використання в міжнародних реєстрах збитків, і далі в міжнародних судових інстанціях. Далі. Е, хочу сказати про те, що е, дата оцінки я вже сказала, але треба розуміти, що період оцінювання він не закінчується кінцем війни, він закінчується саме кінцем відбудови. Тому це також треба зважати, це, про це знають оцінювачі, і вони в свій час зможуть е, цю інформацію передати замовникам і разом вирішити саме на яку дату е, треба робити оцінку. Валюта оцінки. Валюта оцінки, вона розраховується в гривнях, але обов'язково в оцінці зазначається на дату оцінки всі розрахунки, всі е, кінцеві показники вартості це в доларах С Ш А. Чому? Тому що інфляція на сьогоднішній день вона дуже висока, ніхто не може передбачити, яка вона буде далі. І на момент е, вже компенсації е, треба буде розрахувати вартість компенсації, і тому методикою визначена валюта оцінки – це гривня, але також паралельно з нею умовні одиниці, що є доларами С Ш А. Хто є виконавцями оцінки? Ще раз я повторюся, що це є кваліфіковані оцінювачі, які знають стандарти оцінки, які знають методики, які знають принципи оцінки, які можуть робити кваліфіковану оцінку, яка буде розглядатися в міжнародних інстанціях для прийняття рішення. Хто є замовниками оцінки? Замовниками оцінки можуть бути, відповідно до закону про оцінку майна, майнових прав та професійну оціночну діяльність, власники майна або особи, які на законних підставах розпоряджаються цим майном, або особи, які діють по, за дорученням перших двох, тобто власників або розпорядників. Е, Хто є платником? Знову ж таки, про це зазначено в методиці, що е, кошти за роботу сплачуються із джерел, не заборонених законодавством. Тобто платником може бути не замовник, це можуть бути і кошти донорів міжнародних, це можуть бути кошти благодійних фондів, це можуть бути кошти бюджетів, в тому числі і місцевих бюджетів. бюджетів. Я знаю таку інформацію, що, наприклад, Київська е, обласна військова адміністрація, вона прийняла рішення компенсувати частину витрат за проведення оцінки бізнесу, саме для бізнесу. Я не пам'ятаю, мабуть, в розмірі чи сорока, чи шістдесяти відсотків, тут боюсь бути неточною, тому прийнято таке рішення, і дійсно вони, бізнес, який отримав збитки, який замовляє оцінку, він подає документи до відповідного органу, і орган приймає рішення на своє комісійне рішення для того, щоб компенсувати витрати на оцінку. То я думаю, що будуть знаходитись інші джерела для того, щоб допомогти бізнесу, для того, щоб оцінка була зроблена якісно і правдиво. Термін дії оцінки також зазначений в методиці, що вона діє до, оцінка діє до повної компенсації за майно. Тобто ми з вами зафіксували на дату оцінку якусь вартість, і ця оцінка, вона є чинною, поки особа не отримає компенсацію за майно. Буде це через десять років, через п'ятнадцять, але в будь-якому випадку ця оцінка буде дійсною. Ну і останнє, на що я хочу, на чому я хочу наголосити, що різні бувають ситуації. Ми розуміємо, що бізнес дуже потерпає від цих збитків, він не може працювати, йому треба якось, якимось чином відновлювати своє виробництво, їм треба, всі зацікавлені в тому, щоб це виробництво відтворилося і працювало, і приносило податки в бюджет, відповідно, всім від цього буде краще. Бувають випадки, коли бізнес може, замовник оцінки може попросити оцінювача, сказати, ну, зроби мені трошки більше, ніж я втратив, да? Ну, ну дуже треба, ну допоможи і так далі. І розуміє, що так погано, що так важко жити і так далі, і так далі. Тобто різні бувають випадки. Я, про що- до чого я веду? Для того, щоб все ж таки все було справедливо, щоб не було будь-яких зловживань ні з одного, ні з іншого боку, то в методиці передбачено, що є така функція, а вона є і в законі про оцінку, як рецензування звітів про оцінку. І тому, якщо Оцінюються збитки у державного майна, комунального майна, то рецензування є обов'язковим. Для державного майна рецензування звітів здійснюють органи державної влади, тобто це фонд державного майна, його регіональні відділення, поки там ще є оцінювачі, які мають достатньо великий досвід роботи рецензентами. Так, для комунального майна також є органи приватизації, де є оцінювачі, які працюють з об'єктами приватизації, вони також є рецензентами, вони отримали право на рецензування звітів. І у нас є експертні ради саморегулівних організацій оцінювачів, які мають право робити рецензії на звіти про оцінку. І якщо особа, яка отримала звіт про оцінку, хоче ще впевнитися в тому, чи це якісний звіт, що оцінювач дійсно виконав його на підставі метод, враховуючи всі нормативно-правові акти, враховуючи стандарти оцінки, то замовник може звернутися за рецензією до саморегулівних організацій оцінювачів, експертні ради, яких створені саме для того, щоб здійснювати рецензування своїх членів своїх організацій. У нас таких організацій саморегулівних шість. На сайті фонду можна ознайомитися з переліком цих організацій, там же є телефони, куди можна звернутися, і якщо особа має зацікавленість в тому, щоб в якості звіту, то вона може ще додатково звернутися до рецензента, щоб отримати його незалежний погляд на якість оцінки. Ну, я вже сказала, що сьогоднішні виклики, вони е, як, заставляють, да, нас, Фонд державного майна, разом з оцінювачем зараз працювати вже над змінами до методики, які будуть більш е, враховувати більш сьогоднішні вже реалії, і деякі розділи, ми вже зрозуміли, є зайвими в методиці, е, над деякими розділами треба ще попрацювати. Тому ми відкриті, готові до пропозицій. Ну, а на цьому я поки що закінчу. Якщо є питання, я буду на них відповідати.
Пані Світлано, дуже дякую за такий ґрунтовний огляд методики її застосування. Було надзвичайно цікаво, важливо це почути. Я бачу, що у нас є питання, але на правах модератора я задав своє питання першою, прошу вибачення. Я хотіла запитати, чи спостерігаєте ви особливості застосування методики до різних типів майна, наприклад, там це в сільському господарстві, чи інфраструктурні об'єкти, чи нерухомість?
Так, дійсно, методика, дивіться, вона стосується підприємств. А підприємство має може бути будь-якої галузі, і підприємство має в себе в активах, може бути, мати будь-яке майно, починаючи від транспортних засобів, від нерухомості, закінчуючи літаками, пароплавами та іншими. Також культурні цінності можуть бути. І методика, вона написана таким чином, що дійсно вона охоплює весь спектр майна, яке може бути. Тому головне, щоб оцінювачі були відповідальними і мали високий рівень своїх знань.
Дякую. Я бачу, що у нас є питання. До нас приєдналась народна депутатка України пані Ніна Южаніна, і вона хоче задати питання. Будь ласка, запрошую вас.
Е, Доброго ранку всім учасникам. Е, Скажіть, будь ласка, мене цікавить питання, оскільки останнім часом ми над цим е, намагалися працювати, і зараз я просто отримала додаткову інформацію щодо оцінки втраченого майна громадянами України на окупованих територіях. Е, Просто те, що ви зараз розповіли, що не може бути проведена оцінка до закінчення, до деокупації і можливості е, оглянути об'єкти, е, чому, ну, це абсолютно, мені здається, можливо, правильний підхід, але він несправедливий по відношенню до тих людей, які ой, втратили майно і вже більше двох років скитаються, де прийдеться. І зараз вони задають питання, що вони хочуть отримати компенсацію, оскільки час іде, можливо, вони могли би використати і ці житлові сертифікати, і інше для того, щоб рухатися далі, очікувати е, закінчення м, е, війни і деокупації, можливої взагалі там чи неможливої, ну, це дуже в- м, далека перспектива. І як з цим бути? От ваша точка зору.
Так, пані Ніно, дійсно, я ж починала з того, що коли ми працювали над методикою, ми не розуміли, наскільки надовго протягнеться цей військовий стан і наскільки надовго буде продовжуватися ця війна. Люди дійсно позбавлені можливості користуватися своїм майном, і ми це розуміємо, і я про це і кажу, що ми будемо працювати над змінами до методики, і ми будемо враховувати, але і на зараз методика дозволяє зробити оцінку цього втраченого майна при наявності відповідних документів. Тобто у нас в методиці є посилання у разі, коли є наявні документи, що можуть бути якісно використані оцінювачем і вони не підля... не піддаються сумніву, то оцінювач відповідно до міжнародних і національних стандартів та практики, якою він володіє, він може зробити цю оцінку для того, щоб представити її далі в судових інстанціях. Тобто можливість така є, але я ж кажу, ми будемо ще допрацьовувати.
А уточніть, будь ласка, які це документи?
Які це документи, якщо люди виїхали з Маріуполя і не мають можливості навіть сфотографувати, можливо, у них частково будівля ціла, але вони туди вже точно не повернуться. Й от саме ці регіони зараз найбільше задають питання, і що робити з цим.
Я вам хочу сказати, що, по-перше, повинні бути документи які? Документи, правовстановлюючі документи. Це по-перше. По-друге, розумієте, збитки отримані. Ми ж з вами на сьогоднішній день говоримо, говоримо про те, що Маріуполь також буде звільнений. І дочекатися про те, що він буде звільнений і буде виконана якісна оцінка після того, то це будуть одні показники. А на сьогодні, не бачачи об'єкта, оцінювач бере на себе відповідальність щось розрахувати, не знаючи його стану і не розуміючи, чи буде, чи не буде. Люди виїхали, але люди, я маю надію, що зможуть повернутися до своїх міст і зрозуміти, яким чином буде, вони зможуть далі вже використовувати чи не використовувати своє майно. Тобто, все ж таки, я оптиміст з одного боку, а з іншого боку, я хочу сказати, якщо ми говоримо про житло, то компенсація за житло не відноситься до нашої методики. Ми говоримо лише про методику, яка стосується бізнесу. Тому е- зауваження слушне. Ми будемо над цим працювати, але ми всі повинні розуміти, що нам треба дивитися реально на речі. Все, що могла сказати, сказала.
Е, реально дивитися справді вже потрібно, тому що мені здається, що до Маріуполя то дуже примарні очікування. Е, вчора буквально спілкувалася з людиною, яка виїхала з Маріуполя, і залишилися в неї там батьки. І те, що розповідають, як там росіяни себе почувають і що вони роблять, ну це означає, що нам прийдеться дуже тяжко відвоювати Маріуполь, якщо взагалі це буде можливо коли-небудь. А е, я тоді ще послухаю, мене все ж таки е, цікавить житло втрачено, от в тому числі в Маріуполі, бо, наприклад, ми е, там з колегами е, вирішили зареєструвати проєкт закону з тим, щоб компенсація відбувалася і за житло, за житло саме громадянам, які втратили житло, а потім от не змогли продумати конструкцію, що буде відбуватися, якщо е, звільнять Маріуполь і виявиться, наприклад, що житло е, цілком придатне для проживання. Тобто, да, там перспектива через якісь роки, чи є можливість потім далі, от що буде, як держава тоді буде розцінювати виплачену компенсацію? Ну, питань дуже багато, ви вибачте, якщо я там зовсім, можливо, не до кінця знаю ці всі процеси, але оскільки ми працюємо з людьми, То нам приходиться відповідати і погружатися навіть в такі питання, про які ви професійно, в яких ви розбираєтеся і зараз спілкуєтеся. Але це пов'язано з, зі зверненнями, тому я включилась до вас, бо дуже хотіла отримати інформацію більше, чим там можна десь швидко прочитати.
Можна прокоментувати, бо я не
Пані Ніно, дякую дуже за ваш коментар і за гострі питання, які ви поставили. Насправді сьогодні питання відшкодування збитків і шкоди, які понесли як громадяни, так і бізнес з окупованих територій, воно надзвичайно складне. І насправді рішення, можливо, десь в першу чергу лежить у політичній площині, коли держава України має прийняти рішення щодо того, дійсно, в принципі, що компенсується і чи компенсується громадянам і бізнесу. Тому що, як зазначила пані Світлана, в першу чергу це доступ до інформації, доступ до майна, доступ, щоб зрозуміти, в якому стані, що знаходиться і за що насправді можна компенсувати громадяни бізнес.